Ось газонна решітка. Оце газонна решітка, і ось вона тут застеляна, засипана вона землею, засіяна травичкою. Тут ось до отсєвом. Ну, отсєв кажу зразу, отсєв погано брати, бо бачите, він уже чорний, десь земля понакидалася. Ну, листя зараз це приберемо, зараз буду косити травичку, тут воно його збере, газонокосілка. Отсєвом погано, треба щебенкою засипати, якщо ви робите собі дорожку. Або засипаємо землею, засіваємо травичкою. Чого воно має такий трошки вигляд, да? Якби не очень. Ось тут взагалі шикарно, взагалі цієї газонної решітки не видно. Тому що там стояли шезлонги і його треба поливати кожен день. Кажу так, якщо ви хочете траву посіяти, треба поливати постійно кожен день, бо я лінувався трошки. І того воно, ну, чуть-чуть якби повисихала ця трава. Оця газонна решітка, розмір її йде 60 на 40, ціна 135 гривень за одну секцію. Якби тут не було б цієї газонної решітки, отам би травички біля лавочки її б абсолютно б не було, вона була б вся витоптана і було б чорне пятно. А так травичкою засіяли, красота, і нічого не витопчується.